Площа Соборна у Дніпрі. Там кипить робота навіть уночі. Оновлюють трамвайну колію.
Роботи проходять в рамках загального ремонту по площі Соборній задля підвищення інклюзивності. Саме тому ми і влаштовуємо ці плити, тобто вони дозволять пішоходам вільно переміщуватись між зупинками різних напрямків руху трамвайного маршруту номер 1. І, звісно, що також покращують візуальний стан колії.
Протяжність ділянки, яку ремонтують, 100 метрів. Облаштовують інклюзивні посадкові майданчики типу «Віденська платформа».
Плити формат 1П йдуть по плану. Плануємо десь за 5-6 днів укласти 400 плит всього. В районі 8 одиниць техніці та 15 чоловік.
Загалом буде замінено колію на двох зупинках по площі Соборній. Також замінять опори контактної мережі задля надійної фіксації дротів та кращого візуального стану площі.
На цій ділянці це саме щодо колії остаточний етап робіт, тобто після вже встановлення плит ми можемо казати про повну готовність трамвайної колії за цією ділянкою.
Роботи на площі планують завершити до кінця листопада. Анастасія Васько, Юрій Даницький, ДніпроTV.
Покровськ щодня потерпає від ворожих обстрілів. Окупанти перебувають у 7 кілометрах від околиць та надалі нещадно б'ють по цивільним будинкам, навчальним закладам, лікарням. Все своє життя у Покровську провела Любов. Лише місяць тому жінка виїхала разом з родиною до Дніпра.
Ночі три я, мабуть, не спала, тому що було дуже гучно, спалахи, що неможливо було, сиділи в коридорі всю ніч, неможливо, вже сили не було терпіти.
Взяли з собою найнеобхідніше і вирушили. Рідну домівку покидали зі сльозами на очах. А нещодавно з міста прийшла трагічна звістка. У будинок родини влучив ворожий дрон.
Ось наслідки обстрілу, ворожого обстрілу по моєму будинку.
У Покровську залишається менше 12 тисяч людей, з них 69 дітей. Місто продовжує триматися.
Працює в урізаному вигляді військова адміністрація, маю на увазі, є фронт-офіси, як ЦНАПа, так і соціального, ну, соцзахисту. Також працюють невеличкі крамнички, невеличкі ринки працюють, ну, ринок, скажімо так.
Поки що працюють декілька аптек. Також працює в нас вторинка і первинка, декілька сімейних лікарів.
Місцева влада закликає людей евакуюватися, адже ситуація з обстрілами може погіршитися.
Критичну інфраструктуру майже на 80% знищено. Опалювального сезону у нас не буде, тому що залишились ми без води, частково без електрики, частково без газопостачання.
Попри велику загрозу для міста, покровчани вірять у перемогу та вірять у ЗСУ та сподіваються на скоріше повернення додому. Евакуація населення триває. Цілодобово працюють два номери кол-центру для заявок на евакуацію. Вони зображені на екрані. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, дніпро ТВ.
Тимофійко із задоволенням виконує всі вправи. Лікарі коригують відхилення рухового розвитку. Маляті немає і року. Проблеми помітили під час планового огляду в лікарні. Мама хлопчика одразу звернулась по допомогу до фахівців.
Прийшла сюди в лікарню, тут мене дуже класно зустрів персонал. Одразу там почали питати, які у нас є нюанси, що нам потрібно. Всі дуже швидко зреагували, там нас скерували до лікаря, ми дуже швидко потрапили до лікаря, до кого нам треба було.
Наразі дитина проходить комплексну реабілітацію, масажі, вправи, заняття в басейні. З дитиною працюють лише тиждень, та результати вже є. Мама помітила, Тимофійко вже став правильно сидіти.
Максимально з дитиною знаходять контакт, там якось його розважають, намагаються зробити так, щоб йому було цікаво там займатися. От. Ну і я сподіваюся, що реабілітація нам дасть, ну, якісь, як це, зрушення в наших питаннях.
Лікарня має необхідне обладнання, басейн, тренажери.
У нас тут є дуже добра технічна база. На сьогоднішній день тут є кабінет механотерапії, тут є кабінети спелеотерапії, тобто це соляна кімната. Дуже багато кабінетів під фізичну терапію.
І за прогнозами медиків, маленький Тимофій вже за 3 місяці наздожене своїх однолітків. Артур Орел, Юрій Даницький, дніпро ТВ.
У доступі, але суворо за рецептом. Вже незабаром на полицях українських аптек з'явиться медичний канабіс у вигляді ліків на його основі.
Особу актуальність воно надбало, коли почалось повномасштабне вторгнення, так сказати. Тому що багато військової травми зараз, багато дуже пацієнтів з посттравматичними стресовими розладами.
Медичний канабіс вирощується та застосовується у понад 60 країнах.
В Україні до останнього часу це було заборонено, його обіг, так сказати. І це було досить дивно, тому що, ну, такі препарати, як ті ж препарати наркотичної морфію, препарати, так сказати, інші знеболювальні, вони, ну, скажімо, більш, мабуть, сильну дію мають та побічні ефекти, так сказати, але ж вони були так і є під державним контролем і наглядом, а канабіс був заборонений.
Однак багатьох хвилює питання, а чи не стане легалізація медичного канабісу поштовхом для незаконної діяльності. Аби запобігти цьому, виготовлення та відпуск таких препаратів буде фіксуватися в спеціалізованій електронній системі обліку та здійснюватиметься виключно на підставі рецепту в електронній системі охорони здоров'я. Вирощування та експорт медичного канабісу також може позитивно вплинути на економіку країни.
Медичний канабіс заробляє на гектарі, ну, десь близько більше 15 до 100 тисяч. Ну, давайте візьмемо більш-менш таку сталу цифру, це близько десь 50 тисяч доларів.
Головним ризиком Олександр вважає неврегульоване питання використання синтетичних канабіноїдів, які імітують реакцію організму на природні речовини.
І ми про це зовсім не говоримо. А це ті проблеми, з якими вже стикнулися країни Європи, США, Канади, коли є такий накопичувальний ефект, коли синтетичні канабіноїди в організмі збільшуються, і потім велика їх кількість в організмі надає змогу хворіти дуже тяжкими захворюваннями.
Тож межа між порятунком від болю та завданням шкоди власному організму чітко визначена легальністю препарату, каже експерт, і закликає отримувати такі ліки виключно через призначення лікаря за рецептом у аптеці і в жодному разі не купувати їх у несертифікованих виробників чи продавців. Аліса Антонюк, Іван Пономарьов, ДніпроTV.
Я займаюся квадробікою, але, незважаючи на це, я звичайна людина.
Рисі, кошенята та вовки. Маски на обличчя дітей вже не рідкість. Якщо раніше такі образи використовували переважно на маскарадах, то зараз це популярний тренд серед підлітків – квадроберство. 12-річна Софія приєдналась до субкультури рік тому.
Я займаюся квадробікою, це неофіціальний спорт в Україні.
В квадробіці ми просто пригаємо та, ну, на четвереньках. То замість того, щоб сидіти вдома, треба виходити на вулицю та щось робити. І тому я вирішила займатися ось цим.
Дніпрянка Марія теж говорить, що квадроберство – це спорт. Додає, завдяки цьому вона у школі на фізкультурі одна з найкращих учениць. Дівчинку обурює, коли люди знущаються з її захоплення.
Деякі люди думають, що квадробери кусаються, там на людей нападають, гавкають. Але це, ну, люди, які реально думають, що вони, ну, якась тварина. Я почала менше займатися на вулиці, тому що я боялася. В мене кидали камні, ну, каміння, тому що думали, що я неадекватна.
Чимало людей хейтять нове захоплення підлітків та дітей у соцмережах.
Господи, врятуйте, мені скоро в Дніпро їхати. З цього моменту я в центр не ногою. Порвав учора маски. Я вже 27 масок розбив. Я з Дніпра. Норм?
А ось батьки Марії та Софії підтримують своїх доньок у новому захопленні.
Я позитивно ставлюсь до цього, тому що в цьому я бачу розвиток дитини в першу чергу, тому що ті маски, які вона почала робити, ну, я просто здивований, як це взагалі можна руками робити.
Так, підтримую повністю в цьому захопленні. Вона, помимо того, що вона просто це як творчістю займається, вона ще й займається, ну, як бізнесом, скажімо так. Вона заробляє на цьому, вона робить ці маски, і вона, якщо в неї є надлишок їх, вона їх продає. В неї є замовлення від таких же дівчат, як вона, і вона їх продає.
І особисто для моєї дочки це спосіб знайти нових друзів. Вони спілкуються, вони разом проводять вільний час, їм цікаво, і вони займаються спортом на свіжому повітрі.
Психологиня Ольга розповідає, що рух квадроберів з'явився у 2023 році завдяки японському спортсмену, який розробив спортивну техніку пересування, чіпляючись за повадки тварин. Фахівчиня додає, не треба цього лякатись, це лише перехідний вік у дітей.
Ми зараз живемо трішечки в не дуже в таких комфортних умовах, м'яко кажучи, і ми проживаємо стрес, ми бачимо різне і, звичайно, реагуємо на це. А людина зазвичай їй потрібно якось від цього вивільнятися, і не кожен з нас, і дорослі, а тим паче діти, вміють це робити якось більш безпечно, да, і більш природньо. Тому такий спосіб прийшов, такий рух до нас дійшов, і, звичайно, більше підлітковий вік включається в цю нову таку, в новий такий рух.
У соцмережах навіть є група, де спілкуються квадробери Дніпра та регіону. Тут майже 100 учасників. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, ДніпроTV.